Вітаю, шановні друзі! Що чекає українців в Європі в найближче майбутнє? Вже є план від Європи, від президента Єврокомісії Урсули фон дер Ляйн, який покроково розповідає, як вони бачать взагалі життя мігрантів, міграційну політику Є С. І там є окремий пункт про, друзі, українців, що буде з українцями. Зараз ми з вами подивимось цей план. Я розкажу вам про основні цікаві пункти даного плану і про самий головний дев'ятий пункт плану Урсули фон дер Ляйн, президента Євросоюзу, щодо українців. Перед самітом Євросоюзу, саме сімнадцятого-вісімнадцятого жовтня, президент Єврокомісії вирішила даний план запропонувати іншим країнам-членам Євросоюзу. І даний план складається з десяти пунктів. Перший пункт досить абстрактний, це пункт щодо імплементації пакту про міграцію та, та притулок. Відноситься він в більшій мірі до е, біженців, осіб там з країн е, Африки, Ближнього Сходу, сирійців. От, ті, хто переїжджають сюди і в першу чергу незаконно, нелегально. От, тому до них буде застосовуватися більш суворі е, міри е, міграційного покарання. Другий пункт передбачає всебічні партнерські відносини з ключовими третіми країнами. Як каже Урсула фон дер Ляйн, до кінця цього року ми також запропонуємо пакет підтримки вартістю один мільярд євро для допомоги сирійським біженцям і вразливим групам, а також для підтримки Туреччини в управлінні кордонами та міграцією. Що це означає? Що сирійцям буде важче потрапляти в Є С, да? Тому що як вони потрапляють? Або морем, або сухопутним кордоном через Турцію. В принципі, через Турцію це самий великий, найбільший шлях незаконної міграції сирійців. От. Тому от Тур-, Туреччині виділять гроші на підтримку кордону. Третій пункт – це розвиток спільного підходу до повернення. Про це, до речі, мова вже давно йде, щоби створити е, ті країни, безпечні країни, в які будуть повертатися біженці. Наприклад, от Німеччина вже е, з, е, домовилася з одним із сусідніх країн Афганістану, от, яка буде в себе приймати афганських біженців і інших, от, і потім їх будуть звідти там розселяти. Да? Е, я думаю, що визнання України безпечною зоною також не за горами, але це не буде швидко, як це зробила, наприклад, Норвегія, але знову ж таки це можливо. Це третій пункт. Ну і саме головне, друзі, це дев'ятий пункт плану президента Єврокомісії Урсули фон дер Ляйн. Це пункт про українців. Дев'ятий пункт – це окреслити шлях для українців у Європі. Близько чотирьох з половиною мільйонів українців зараз перебувають під тимчасовим захистом в Є С. І їхній винятковий статус продовжено до березня двадцять шостого року. Ми повинні терміново разом обміркувати шлях вперед, поважаючи власні потреби України, обмеження на наші ресурси та повагу до прав усіх учасників. Друзі, як можна процитувати е, слова Урсули е, фон дер Ляйн в даному листі? Ми повинні терміново разом обміркувати шлях вперед, поважаючи власні потреби України І обмеження на наші ресурси та повагу до прав усіх учасників. Це може, друзі, бути, в принципі, як і якесь позитивне рішення в вигляді подальшого захисту, от, а може свідчити й про те, що під даними словами приховано бажання все-таки повернути українців. Ґрунтуючись на цьому аналізі, комісія зможе представити пропозиції, які забезпечать необхідну правову визначеність для продовження управління ситуацією стільки, скільки це необхідно. Комісія також вивчатиме шляхи підтримки держав-членів, які охоплюють велику кількість біженців з України. Йдеться у листі президента Єврокомісії Урсули фон дер Ляйн. Що на практиці це буде означати, я думаю, ми побачимо трішки пізніше, але наступний рік, друзі, я казав і кажу, він буде вирішальним для всіх, майже для всіх в Європі. Ті, хто хочуть залишитися, вам потрібно прикласти максимально зусиль для того, щоб тут залишитися, вивчити місцеву мову, знайти роботу. Це саме ідеальний варіант інтеграції в будь-якій країні – знайти роботу. І у вас є на це, друзі, не так багато часу. Я вважаю так, що е, ті, хто до закінчення тимчасового захисту в двадцять шостому році не зможуть визначитись, їм буде дуже важко. Ті, хто приїдуть, ну, от пізніше, да, їм дадуть якийсь відповідний термін, я думаю, там, можливо, шість місяців, можливо, рік, для того, щоб вони могли якось продовжити інтеграцію і залишитись, якщо вони бажають. Це мої думки, але я думаю, що країни підуть на це. От. А ті, хто вже давно сидить в Європі, там два роки і більше, друзі, тим варто задуматись, щоб вже знайти роботу і почати щось робити. Тобто сидіти вже, друзі, не потрібно. Потрібно вже давно думати над роботою, над тим, як інтегруватись. Ті, хто зараз приїжджає, наприклад, в Німеччину, раджу не чекати тих шпрахкурсів, йти в приватні курси, замовляти собі онлайн, вчити німецьку мову пошвидше, потім підете на шпрахкурс, більше догоните при вивченні мови і швидше закінчите той курс, друзі. Але інтеграція повинна бути дуже швидкою. Без цієї інтеграції залишитись в подальшому буде дуже-дуже важко, тому що ви просто не знайдете роботу. Про якісь там навчання аусбільдунги я взагалі мовчу, тому що для аусбільдунга, для навчання в Німеччині потрібен рівень мови мінімум бе два. Тому для вас єдиний швидкий варіант – це робота, але й для нього потрібен рівень мови хоча б бе один в Німеччині. Тому давайте, друзі, швиденько, швиденько включайтесь, ті, хто хочете залишитись, тому що не буде такого, як із сирійцями. Е, Хоча навіть вже і сирійців хочуть повертати. Такого не буде. Будуть просто-напросто ті, хто не зміг знайти роботу, перейти на інший параграф, будуть повертати додому. Тому що якщо війна в Україні закінчиться в наступному році, то Україна буде безпечною країною. І просто всіх будуть змушувати повертатись. Тому, друзі, думайте своєю головою, у вас не так багато залишилось часу. З повагою, ваш адвокат Демченко.